Добрий день, любителі світового кіно. Серіал «Дім дракона» продовжує йти якимось повільним та ледве цікавими кроками. Третя серія вийшла у такому ж стилі, як і перші дві. Багато перемовин, скандали, інтриги та незрозумілі повороти, яких не було у книзі. Однак серія все одно мала в собі багато цікавих деталей, які варто пояснити та розжувати, що я і зроблю у цьому відео. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів. Тому раджу вам підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі. На початку хотів би трохи висловитись стосовно цього сезону. Після перегляду першого, який був передісторією танцю драконів, у мене було дуже багато очікувань стосовно другого, бо я знав, що тут планують показати. Однак після перегляду перших трьох серій та той факт, що ейч бі о планує зробити з цього чотири-п'ять сезонів, то стає зрозуміло, що вони будуть усіма силами розтягувати сюжетну лінію. Тому ми і бачимо такі повільні перші три серії, а враховуючи, що всього буде вісім, то за логікою красивих серій з битвами нам покажуть не більше двох. Це буде наступна четверта, де обіцяють показати битву біля Грачиного притулку, а також, можливо, сьома або восьма. Але давайте перейдемо до самої серії. Серія починається з того, що, як я казав у відео про нове інтро, нам будуть домальовувати події, які будуть траплятися під час сезону. Наприкінці видно вбитого Джехеріса, якому відрізали голову, а пізніше можна побачити, як повісили усіх щуроловів за наказом Ейгона другого Таргарієна. Перша сцена третьої серії знайомить нас з другорядним, але дуже важливим протистоянням між домами Бракенів та Блеквудів. Як стає зрозуміло з діалогу, перші підтримують зелених та Ейгона, Блеквуди чорних та Реніру. Багато хто думав, зокрема і я, що цей персонаж Бен Блеквуд, або більш відомий як Кровавий Бен, котрий прославиться під час танцю драконів. Однак це Давос Блеквуд. У книзі немає такого персонажа, а тому, судячи за кадром пізніше, він тут і загинув. Взагалі, що стосується цієї битви, то за каноном Блеквуду під час танцю драконів почали розоряти володіння Бракенів. Сір Амос Бракен відправився завдавати удару у відповідь на чолі сильного загону. Коли Амос розбив табір біля млина, лорд Семвел Блеквуд напав та застав зненацька противника. В результаті битви біля млину Бракени були розбиті. Пізніше Еймон підтвердив, що Семвел Блеквуд був убитий. Але у серіалі ця битва нам показує, як через гарячі юнацькі характери починається війна, яка нічого не вирішила, окрім вбитих людей.
Далі нам знову у серіалі показують, як Рейніра добра та великодушна, і все, що вона робить, направлено заради миру. І у той час, коли майже усі змушують її атакувати якнайшвидше, її син Джейкеріс, її помічники, Деймон в минулій серії, вона залишається собою. Також серіал робить такою самою і її тітку Рейніс, яка і радить їй поговорити з Алісентою заради припинення війни. Згадуючи минулу серію, коли відбулася битва Каргелів у кімнаті Рейніри, була зміна в тому, що вони зустрілись не в холі, як це було за каноном. А тому виникало питання, чому сір Ерік вирішив терміново зайти до кімнати королеви. У цій серії ми отримали відповідь. Про це швидко попередила Місарія, яка помітила брата-близнюка, який йшов до замку. І як підсумок, вона отримує нагороду та залишається у замку служити Рейнірі. У цій серії багато приділили уваги Рені Таргарієн, яка дуже хоче воювати, однак їй приходиться виконувати наказ королеви та відправитись з Джофрі у Чаяче місто, щоб його захищати, а Ейгон та Візеріс відправились у Пентос. Також показано її комплекс через те, що у неї немає дракона. За каноном та й в серіалі в неї є яйце, яке поки що не розкрилося. Судячи по цьому кадру з яйцями, де було чотири, синє то її. Бо, як підтвердив один з режисерів серіалу, інші три – це посилання на ті, які дістануться Дейнеріс через сто шістдесят років у Грі престолів. Пізніше нам розповідають про драконів, яких ще не було у серіалі. Це Грозова Хмара та Тіраксес. Перший – це дракон Ейгона, а другий – Джофрі, дітей Рейніри. Перелічуючи драконів, то в цій серії нас вперше познайомили з місячною танцівницею, на якій літає Бейла Таргарієн, вирішуючи атакувати Крістена Коля та Гвейна Хайтавера. Далі нас відправляють у Гаренхол, де Деймон Таргарієн атакував замок на Караксесі. Сір Саймон Стронг, який був на той час старим, вважав за краще якнайшвидше здатися, що повністю відповідає книзі. Разом із замком принц Деймон заволодів чималими багатствами будинку Стронгів, а також взяв дюжину цінних заручників, серед яких були сам сир Саймон та його онуки. Скоріше за все, після взяття Гаренгола Деймон почне збирати військо для Рейніри. Але більш цікавим та загадковим була поява та знайомство з новим персонажем Аліс Ріверс. Походження Аліс оповите таємницею, і не ясно, чи була вона дійсно бастардом Ліонеля Стронга, чи просто стверджувала, що є такою. Ким була ця жінка, залишається неясним: служницею, яка потроху промишляла зіллями і чарами, як заявляє Манкан, лісовою відьмою, як стверджує Септон Юстас, або злою чаклункою, яка купалася в крові незайманих дівчат, щоб зберегти свою молодість, про що розповідав Грибок. Відомо лише, що під час танцю драконів Аліс Ріверс виповнилося щонайменше сорок років. Всі згодні, що вона виглядала молодшою за свої роки, але не вщухають суперечки про те, чи було це просто випадковістю або досягненням темних мистецтв. Далі цей персонаж відіграє важливу роль у серіалі.
До речі, серед цікавих кадрів у Гаренголі можна помітити зображення Гарена Чорного на стулі, яке трохи розплавилось через вогонь Балеріона Жахливого. Також під час спілкування Деймона з Саймоном перший погрозливо нагадує, що таке трон, кажучи про те, що він зроблений з мечів. А саме з мечів військ Гаренгола і був зроблений трон Ейгона Завойовника, коли Балеріон палив усіх своїм вогнем. Пізніше нам показують здібності Аліс Ріверс, де у Деймона було видіння, побачивши юну Рейніру у виконанні Мілі Алкок, яка зшивала голову з тілом Джехеріса, який помер через наказ Деймона. Також нас знайомлять з черговим новим персонажем, це брат Алісенти Гвейн Гайтавер. За каноном сір Гвейн у сто одинадцятому році брав участь у турнірі на честь п'ятої річниці шлюбу короля та Алісенти, після якого завели звичай говорити про зелених та чорних. У ході турніру був вибитий із сідла сірим Крисином Колем, який тоді ще носив на собі відзнаку Рейніри. Зовсім незрозуміла сцена, коли Ларі Стронг відмовляє Ейгона другого від того, щоб особисто відправитись на війну. Бо якщо подивитись на трейлер, то можна побачити, як він буде верхи на своєму драконі Сонячне полум'я. І скоріше за все, це відбудеться в наступній серії у битві біля Грачиного притулку. Ще одним знайомством є Ульф Білий. За каноном він був латник із драконячого каміння, але, як бачимо в серіалі, він, як і Г'ю Молот, знаходиться у Королівській гавані. Пізніше, як і Г'ю, він осідлає одного з вільних драконів. Його назвали Білим через колір волосся, а також п'яницею. У серіалі він розповідає, що він є сином Белана Хороброго та єдинокровний брат Візеріса та Деймона, але мені здається, що він звичайний алкаш-брехун. Під час цієї сцени нам також показали невеличке камео зі служанкою Діаною, яку зґвалтував в минулому сезоні Ейгон. Дуже цікава сцена була у борделі, де Ейгон зустрів свого брата Еймонда з повією. Ця сцена пояснює нам, що смерть його сина Джехеріса майже не змінила його, і він такий самий п'яниця, який не поважає свою родину. Це нас відсилає до того моменту, коли Ейгон аб'юзив Еймонда ще в дитинстві. Ну і завершується серія таємним прибуттям Рейніри до Королівської гавані заради перемовин з Алісентою. Сама ідея, що війна почалась через те, що Алісента просто неправильно зрозуміла Візеріса, досить цікава, однак те, як це було обіграно, досить жахливо. Невже було настільки важко впізнати Рейніру в одязі септи, а оригінальна історія для поєднання з Грою престолів про пісню льоду і полум'я виглядає ще жахливіше, коли це поєднують з ще однією вигаданою історією. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.